В попередній частині я розказувала, як через те, що я виказала в церкві свою інакшість і озвучила речі, які ніхто не хотів озвучувати, як я попала на пасторську раду, після якої мене просто об'явили якимось єретиком, і мої друзі, і всі мої близькі знайомі просто перестали зі мною спілкуватися і почали мене уникати. Насправді до мене було ще дуже багато людей, які, коли щось не так казали, вони просто їх викурювали. Це не бу... Я не була перша. Моя ситуація звучить як сюр, не, не, ну, неможливо розібратися, що сталося. Да ніхто не може розібратися, я сама не розумію. Тому що в них це було нормою. Тільки ти щось сказав не так, вже треба цю людину викинути. І, на жаль, оця дурна церковна система, вона існує. Вона існує в багатьох церквах, де тільки людина щось не те сказала, її засаджують на останній ряд, кажуть, що ти вже не можеш приймати причастя, за щось покайся, хоча не зрозуміло за що. І, типу, така штука, вона трапляється часто. І я дуже рада, що зараз піднімають ці питання. Я пережила цю ситуацію трагічно. Знаєте, в мене навіть була ситуація, коли я гуляла з однією зі своїх подруг, і вона просто мене водила якимись кущами, тому що вона боялась, що нас побачать разом і в неї будуть проблеми. Типу, так ти сприймаєш, що церква – це безпечне місце, а воно ніфіга не безпечне насправді. Єдине, що безпечне – це Бог. Не пастор, не лідер. Ніколи не покладайтесь на лідерів і пасторів. Ніколи не надягайте корону на якогось пастора та лідера. І це правда в Біблії, що можна дивитися тільки на Бога. Облажаються всі пастори, облажаються всі лідери. Навіть не тому, що вони якісь, я не знаю, щось прокляті, просто тому, що ми такі люди, да? Ми лажаємо. І так само з пастирями, вони іноді якусь дурь роблять. Так є церковна система. Як ми буваємо під впливом якоїсь системи живемо, так само і в церкві, там не ідеально, там і небезпечно. Це не означає, що туди не треба ходити, але треба бути готовий до того, що реально ти там можеш з такою жестякою стикнутися. Я зараз дуже пишаюся, що зараз люди виходять в інтернет і розказують, піднімають взагалі оце такі питання, тому що тоді, коли це зі мною сталося, я думала, що я одна була. Я не знала, що взагалі робити, що відбулося, тому що двадцять років я в цю церкву ходила, я дуже довго від цього відходила, я дуже довго не могла навернутися на церкву. Але я вам скажу одне, єдине, що щось здвинуло в моєму серці, це був Бог. Він почав це зцілювати, цю тему. Тому я вважаю, що ніколи, ніколи не можна оце цей культ пастора, оце, оце церкву возносити в абсолют не можна, тому що це люди. Говорячи про себе, то, знаєте, я просто чудом не стала атеїстом, там були всі шанси після такого. Але я скажу, що да, Бог над цим працює, і я більше ніколи не дивлюсь на лідерів, я дуже скептично до них ставлюся, та й вам рекомендую. Тому, може, комусь ця історія допоможе, може, хтось теж був в такій ситуації.